Квітоньку робимо? Якого вона кольору? У нас буде дуже добра картинка така, да? Малюночок.
Ірина Левада з трирічною донькою Ліаною приїхали з Одеси.
Картинка очень сильно излучает добро, тепло, позитив. Как раз то, что нужно сейчас ребенку.
Майстер-клас з ліплення пластиліном для дітей проводить волонтерка Андріана Іжик.
Ми робимо аплікацію на тему «Весна». Також ми робимо сонечко, ліпимо різні хмаринки, все те, що може підняти діткам настрій, ліпимо мирне небо над головою. Це все для того, щоб дітки могли відволіктися на певний час і отримали позитивні гарні емоції.
Фітнес для дітей проводить тренерка Каріна Бібко. Вона також вимушена переселенка, приїхала з Києва.
Хотіли поїхати першого дня, проте ми застрягли дуже велику пробку, затор, і ми не змогли виїхати, повернулися додому. І вже спробували наступного дня вранці, їхали 22 години сюди. І ось ми тут, і я там з другого дня допомагаю вже діткам. Кожного дня ми тут зустрічаємося о 10-й і якось їх розважаємо, бо, знаєте, це відволікає і мене, і дорослих, і діточок, щоб вони взагалі не думали про це, бо, ладно, ми будемо щось вирішувати, але вони повинні просто гратися і жити далі.
До занять фітнесом долучився 12-річний Іван Колесніков. Хлопець приїхав із Київської області.
Приїхали ми десь в п'ятницю, в суботу. Все. Бо там було дуже все, страшно, постійно обстріли. Там спочатку пролетіли самольоти, дуже шумно. І ми вирішили сюди приїхати. Ну, ми спочатку поїхали в другий город, в Малин. Ну, там вже теж їхали танки. І ми вже вирішили їхати сюди. І тут затишшя, ми тут вже сидимо. Ще до затишшя будемо сидіти.
До занять з дітьми в Ужгороді долучилися 34 волонтери, каже координаторка Яна Смоляр.
Зібрали бажаючих, хто хоче займатися з дітками, дали клич в соцмережі, щоб діти, які приїхали сюди, вони і так мають кучу паніки в голові, страху, щоб трошки їх відволікти від всього, що відбувається навколо. Дуже багато волонтерів дзвонять, пропонують свою допомогу, тобто Ужгород дуже ініціативний. У мене щодня запроси, що можемо зробити, що дати. У нас дуже багато допомоги: канцелярія, книги, іграшки. Тобто у нас немає потреб, ну, на даний момент немає такої потреби, що нам щось потрібно.
За словами Яни Смоляр, волонтери працюватимуть з дітьми щодня з 10 до 14 години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.